17 вересня, Волинь. Вже були перші заморозки і мій перчик підмерз. Мушу збирати його в технічній стиглості. Тобто він ще зелений, деякий жовтий, деякий червоний. Ну, вже перший збір був, але я не взяв ящик, думав, не буде так багато, а в результаті, ось дивіться, які перці. Якби заморозку не було, він би весь визрів. Ну, може не весь, але половина то точно. Ось. Ось такий перчик. Догляд був мінімальний. Тобто полив час від часу, і то, ну, бажано було більший полив. Дві підкормки по листу. І фактично все. І ось такий результат. Це мій перший досвід. Ось дивіться, скільки перців. Ну, я лічно дуже задоволений, тому що, ну, кущики на росли не дуже сильні, але сам перець, деякі є просто, ну, такі гарні екземпляри. Ось дивіться. Ось. Ну, це не одиночні, це багато їх тут таких. Називається «Приїхав з одним ящичком». Ось тут ще такі жовті є. Ну, шкідники, звичайно. Тому що все хоче обробки, все хоче догляду. Я його покладу в сухому, відносно теплому місці. Він мені дозріє. Так. Ось такий рядочок з одного рядочка для себе виростив. Ну, я рахую, нормальний урожай. Так, тут мій виноградик, однорічна лоза, перша вегетація, технічні сорти. Ну, приріст досить гарний. Приріст гарний. Так, по лозі. По лоза ще зеленкувата, але ось трошки бачимо, що пагін починає вже визрівати. Обробляв 3 рази монофосфатом калія по листу. Думаю, не помішало б ще обробити.
Так, ось так виглядає виноградник. Також тут ще є батат. Батат теж побило морозом і вже його потрібно копати. Результат урожаю покажу пізніше. А зараз, поки ще зовсім не темно, буду збирати свій урожай. Всім щастя і добра, до побачення. Ну ось, це не повний урожай, був вже перший збір і ще я на кущах залишив трішки. Тут не повний багажник, тому що з цієї сторони трошки в мене закладено. Ну, пів багажника точно є. Якби для себе, при тому, що мінімум догляду було. І як бачимо, вже деякі червоніють. Ось такі екземпляри більше моєї руки. Ось такі екземпляри є. І, ну, плюс-мінус їх досить багато. Якщо дати гарний полив, раніше трошки посадити, бо я посадив трошки пізніше, і більше уваги, то я думаю, можна збирати навіть в відкритому ґрунті досить хороші урожаї. Всім дякую.